Показую огляд підземної теплиці. Те, що вже є. Маємо дві кімнати. Одна кімната глибиною два з половиною метри і друга кімната глибиною чотири з половиною метри. Уху! Скільки?
Одна, два, а друга три. Що ти?
А, точно, давай.
Кажи.
Маємо дві кімнати. Одна кімната глибиною два метри і друга кімната глибиною три метри. Уху! Так, дивлюсь температуру на градуси. Сьогодні перше грудня і в нас в теплиці нуль. Ні, не може бути нуль. Сьогодні перше грудня і в нас в теплиці, Мурчика, скільки то буде, якщо чотири полоски? А, чотири градуси тепла. Маємо перше грудня і в нас чотири градуси тепла. Глина така, болото таке. Ну, класно, стоїш, то, знаєте, такі круті відчуття. Дуже мені подобається. Так, ще тепер вилізти звідси і не, і не забитися.